Усім привіт! І ми українські підлітки, які живемо у Квебеці. Сьогодні нас сюди запросив український центр «Рідне слово» для зйомки підкасту. Давайте я вас познайомлю з моїми подругами. Це Поліна, це Валерія та це Софія. Дівчата, давайте тепер порозмовляємо про гаджети. Я буду вам задавати питання, а ви відповідайте. Який у вас улюблений гаджет, без якого ви не можете жити?
У мене, мабуть, це телефон та наушники. Я не можу без них жити, якось існувати без наушників та телефону.
Я не використовую особливо ніяких інших гаджетів, окрім ну, телефону і наушників.
Телефону і... Да. А ти?
Для мене також телефон та наушники і, мабуть, ще комп'ютер.
Для мене важен мій телефон, без якого я теж не можу жити, де вся інформація, де мої друзі. Які додатки на вашому телефоні ви використовуєте найчастіше?
Я, мабуть, частіше використовую Telegram, Pinterest, TikTok е, та, мабуть, Instagram. Але як...
Тому що в них немає телеграму. Чому в них немає телеграму? Це ж, господи, це ж таке вообще великолепне приложення.
Я не знаю.
Просто чому вони його не використовують? Ну правда.
Ну, я не знаю. Це дуже важке запитання.
Треба їх змушувати його завантажувати.
Ну, в цілому.
Я, напевно, використовую більш за все Snapchat зараз, бо в мене багато там друзів, там є все. Там є і сторіси, і друзі, і відео. Так, але в Україні я теж його не, не використовувала, тільки тут. А ти?
Для мене це TikTok, Telegram, бо я там спілкуюся з родичами, з друзями, та Instagram також.
Угу.
А, мені подобається Telegram, тому що там дуже зручно спілкуватися з друзями, з тими ж родичами. Ну, там просто зручніше, багато дуже функцій. А, в Тіктоці багато цікавих відео, що я можу ще сказати. Дуже багато чого можна знайти корисного. А, ну, в Інстаграмі я вже казала, що я спілкуюся з іноземцями, бо ну, більше нема де.
А з ким ти спілкуєшся?
А, ну, мабуть, з друзями зі школи, які там, наприклад, люди з Мексики, там, чи з Колумбії, з Куби і так далі. Е, ще в мене з'явилась подруга, яка з Америки, то теж ми там спілкуємось. То, ну, більше, мабуть, нема нікого. А ще я хотіла сказати, мабуть, є такі Е, ці додатки, які, ну, не дуже для мене зручні, але <laughs> мені доводиться їх використовувати, наприклад, як Facebook, бо мені доводиться спілкуватися з більш дорослими людьми, і багато хто використовує Facebook саме. Але для мене це не саме зручне, не саме зручний додаток, але доводиться його використовувати. Я просто я не можу в ньому розібратися, я не розумію, як їм користуватися, то все, що я можу сказати. А у вас які там, може, є якісь додатки, які ви не розумієте, як їм користуватися, і вони для вас незруч-, незручні?
Snapchat. Snapchat, я правда, я не розумію, як вони його використовують. Ну, типу, я ще знаю, що коли ти переписуєшся в Snapchat, то там е, повідомлення видаляються через день, і я не розумію, в чому сенс цього.
Там їх можна сохраняти.
Я знаю, але навіщо? В чому сенс? Ну, якби, ти переписуєшся, а потім воно все зникає через день, і тобі потрібно кожне повідомлення оце зберігати. Ну, в чому сенс? Ну, це нелогічно якось.
І незручно.
І незручно, да.
Насправді.
Для мене, напевно, недолік у Снапчаті, що коли ти переписуєшся, ти хочеш зробити скріншот <laughs> переписки, але ти не можеш.
А не можна робити,
Бо
Ні, не можу.
серйозно?
ну ти можеш, але воно, типу, покажеться.
Покаже.
Потім буду показувати.
А,
Інша людина буде бачити.
Тому я використовую, тому я користуюсь саме Телеграмом, бо там можна все.
от тим більше.
Там можна все. От чому я їм користуюсь, там можна все.
Да. Да.
Все і навіть більше.
<laughs> Да, да, да.
Це насправді зручніше, бо там ти можеш зробити скріншоти переписки, ти можеш видалити повідомлення удвох, і це не покаже. Ти можеш видалити чат удвох, і це теж не покаже. Тобто, ну, дуже багато таких функцій, яких, ну, немає в інших додатках просто.
Мені знаєш, чого не вистачає в інших додатках? Мені не вистачає відеоповідомлень. Ці кружочки, вони такі класні.
О, так!
Типу.
Кружочки, це, ну, це моє кохання, вибачаюсь, ну, що я можу зробити. А ще мені подобається, що в Телеграмі можна зробити декілька акаунтів і не прив'язувати їх один до одного.
О, та-та-та-та-та-та-та.
Це дуже зручно.
Да-да-да-да.
Це насправді.
Так таке можна в будь-якому.
Ну, там от зручно саме, що ти можеш скрити від якихось, там, не знаю, від своїх акаунтів, які там були до того. Чи ти можеш для деяких людей скрити, коли ти заходив у мережу, ти можеш скривати свої аватарки, ти можеш скривати все.
Да, да, да.
Ну, тобто це дуже такі, якщо тобі треба, то ти можеш бути дуже...
Якщо ти людина скритненька, да.
Так, це більш анонімний, тобто такий месенджер, ну, тобто дуже так все анонімно може бути.
Ну, да, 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 да. Да, це класно.
Це дуже добре, я вважаю. Але в Канаді дуже популярний месенджер – це саме Snapchat. Я не знаю чого. Ну, мені він, особисто мені він не подобається, але, ну, дуже він такий популярний там і в Канаді, і, я б сказала, в Європі теж.
Але коли ти розповідаєш про Телеграм тут, то вони пробують, та вони не хочуть їм користуватись.
Ну так,
Все одно Снапчатом, там, Інстаграм, таке.
вони просто не розуміють свого щастя.
Я не знаю навіть цього.
Ну, ти якщо в них запитаєш, що є в тебе Телеграм, вони скажуть, це що таке? Ну, вони просто не знають про його існування.
Ну так.
Ну, да.
Ну, просто якщо в них всі друзі спілкуються там в Снапчаті, в Інстаграмі, то, ну, їм немає сенсу переходити на інші месенджери, бо в них там нікого нема, щоб спілкуватися.
Ну, да.
Просто, ну, і все.
Ну, да. Ну, це, наприклад, як наших батьків вони використовують більше там Facebook і Viber, а ми більше використовуємо Telegram. Ну, це просто як
Ну, так.
Тому що, ну, його використовують наше оточення.
Ну так.
І нам просто так зручніше вже. Ми так звикли.
Просто він якось появився в один момент, і вони такі: о, класна тема, давайте.
Так, давайте все.
І отак кожне покоління знаходиться щось нове.
Ну, в цілому. Ну так, я, я так думаю, що зараз наступне покоління теж знайде щось для себе нове, і ми будемо теж сидіти в цьому телеграмі, нам будуть казати, що ви старі.
О. Старпьори!
Так, сидите в тому телеграмі.
<laughs> Мені вже страшно, боже, мені страшно, що вони придумають і в чому вони будуть сидіти.
Так, ну, я думаю, щось буде нове. Але я, я залишусь в телеграмі.
<laughs> Я теж.
<laughs> Я так думаю, що ми так і будемо. То як наші батьки в Фейсбуці, в Вайбері, то ми так будемо в Телеграмі.
Да-да.
Може, буду спілкуватися зі штучним інтелектом, а не між собою. До речі, до речі, може і таке.
Ну, зараз у кожній мережі є штучний інтелект. Є чат джі пі ті, у Snapchat є, тільки у, тер- тільки у Телеграма нема.
А от в Телеграмі немає.
В Телеграмі нема. Не знаю, взагалі для мене от, штучний інтелект, чат джі пі ті – це дуже така дивна тема, я б сказала. Я не користуюсь і якось не хочу почати.
Це поки що.
Це поки що. Я знаю, що це поки що, але ну, я не хочу принципово починати, бо я бачу, що люди дуже на нього як підсаджуються, бо їм просто так зручніше починає жити, і, і все, і вони перестають думати своєю головою. Ну, бо я...
Да, деякі люди так підсаджуються на штучний інтелект, це
Так.
Ну, бо є різниця, ти за...
просто жах.
в Гуглі підеш, подивишся інформацію, чи в чаті джі пі ті. Але
Так, але ну, якщо ти будеш шукати в Гуглі, то ти ну, якось будеш включати свою лог... ну, логіку якусь.
ну, в Гуглі ти пройдеш по двадцяти сайтах, ти нічого не знайдеш, а чат джі пі ті тобі сразу дасть.
Ну так.
Ну, ти подивишся, бо двадцяти так, так, ти якось, ну, так, ти думаєш, ти якось шукаєш якусь інформацію, ти її е, обговорюєш там, може, з якимись людьми, ви там вирішуєте, що правда, що неправда.
В цьому суть, що ти шукаєш, ти щось робиш для того, щоб знайти результат. Рефлексуєш хоч якось. Ну да.
Ну, тобто ти якось комунікуєш, ти і шукаєш інформацію, ти думаєш в цей момент. А коли ти просто задав питання, тобі на нього відповіли, то це, ну, ти не використовуєш свою голову, ти не думаєш.
Ну да.
Це те ж саме, от як нам, наприклад, зараз, коли ми вивчаємо французьку, нам не дозволяють використовувати перекладачі або онлайн е, словарі, і нам кажуть використовувати кни-, ну, книжки.
А, да-да-да.
Шукайте, щоб ми думали, щоб ми якось так шукали, щоб ми розуміли, як воно працює. Тобто, ну, я вважаю, що тут та ж сама історія.
Ну, мені здається, що він може зашкодити, бо люди по... потім він за- замінить програмістів та, та люди
Ну так, він може просто забрати якусь роботу на себе.
Деякі професії.
професію, та.
Так, ну і люди просто перестануть думати в якийсь момент. Коли за них все вирішують, люди перестають думати, вони просто...
Ми зараз звучимо, як наші родичі, які такі: не вір всьому, що є в інтернеті. От це те саме, знаєш.
Є таке. Ну, я знаю, ну, але ну, що я можу ще сказати. Хоча мій батько в-, користується чатом джі пі ті.
Ну.
Так.
Я думаю, що мій батько теж їм користується. Ну, він взагалі програміст.
Mm.
Тому я думаю, що він десь розбирається в цій темі. Ну, мама, думаю, не використовує.
Ну, може. Мама сказала, в неї подруга є, і вона сказала, що вона там, ну, спілкується з цими там штучними інтелектами. Мама каже, ну це жах, ну, що люди перестали спілкуватися в реальному житті з реальними людьми, а почали спілкуватися з комп'ютером.
Чи ви користуєтесь смарт-годинниками та фітнес-браслетами?
Я можу зараз сказати, що Ні. Коли мені треба поставити цей, е, щоб я на наступний день прокинулась, бо від телефону я можу не прокинутися. І мені треба, щоб мене щось на руці жужжало і мене, щоб я прокинулась.
Для мене цей годинник дуже зручний, тому що і іноді це удобно, але в мене отут от, от можна побачити, що в мене є така вмятина <laughs> за часів. <laughs> Так, тому що а, ось тут є така штука, яка міряє пульс, і ще щ- вона ще мі... щось може міряти. І, і за нею отут от, от
Залишається такий слід.
слід, так, і вмятина.
А, а от якщо, наприклад, його в тебе забрати, то, ну, це буде якась різниця для тебе? Прям велика, чи, ну, ти як не відчуєш?
Не дуже я ся комфортно, комфортно чувствую, якщо в мене нема цього годинника. Я вже привикла к, к ньому.
Не знаю, я ніколи не хотіла користуватися смарт-годинником, я ніколи навіть не думала про це. Не знаю, от просто якось ніхто в мене в суспільстві його не використовує, ніхто з мого оточення його не використовує. І якось я ніколи не думала, щоб там його придбати. Чи...
Як ви ставитесь до нових технологій у навчанні?
М, дивлячись до яких. От.
В плані чат джі пі ті?
Напри... Наприклад, онлайн-курси або
Мгм, ну, якщо онлайн-курси, то ну, я, я, я вважаю, що це дуже зручно. Якщо в тебе немає можливості, наприклад, ходити до якоїсь людини в реальному житті, то ти можеш придбати якісь онлайн-курси ну, і займатися по ним. То я думаю, що це дуже зручно. Але якщо е, саме в навчанні ти використовуєш, наприклад, той самий штучний інтелект, за яким ми вже говорили, ти, ну, ти перестаєш думати. Ну, тобто за, за тебе це хтось робить, і ти не сприймаєш якусь інформацію, яка потрібна для тебе в житті.
Ну да.
Ось.
Раніше якось оригінальніше списували.
Так, якось, ну, ти все одно, навіть якщо раніше ми використовували там якісь готове домашнє завдання, тобто ге де зе, то ну, ми хоча б думали, ми переписували, ми дивилися, шукали, чи це, чи це то завдання, яке нам треба, чи є там помилки.
Угу.
Ну, тобто, ну, якось ми включали свою логіку, тобто ми ж, ну, ми шукали, ми якось, було воно, ну, все одно якась інформація, але вона сприймалась.
Думали, думали. Угу.
Тобто все одно ти якось думаєш. А коли за тебе це просто хтось робить, ну, ти просто нічого не сприймаєш, ніякої інформації, ти нічому не вчишся.
О, в ковід.
О, ковід!
Боже, я пам'ятаю, як ми навчалися в школі по цьому зуму, це було пекло просто. Я ненавиділа все це. І не те, щоб я дуже хотіла до школи, але для мене дистанційка, особливо там в перший рік, коли це все тільки почалося, мені було дуже складно якось, ну, звикнути чи що. А ще я така, ну, Це не важливо, тому ходити не треба. Ну і, коротше, це мені потім вилізло боком, але <laughs> це не важливо. Ну, коротше, ну, насправді не знаю.
Ну, тобто,
Ну, от, якщо саме навчатися в онлайн-школі, то я вважаю, що багатьом дітям просто не вистачає якоїсь дисципліни, ну, от особливо, якщо вони маленькі, то, мені здається, все одно це краще, коли це реальна школа, тобто ти до неї ходиш, там, в тебе є вчитель, в тебе є однокласники, а ко- Да, ти якось комунікуєш, ти якось існуєш в цьому соціумі, а коли ти, ну, просто сидиш перед комп'ютером цілими днями, там, ну, таке, не, не, не дуже.
комунікуєш з кимось. Ну, теж навчання йде на, наполовину.
Ну да. Ну да, да.
Це в кращому випадку, якщо чесно було.
Ну, от я, наприклад, в Україні займалася у музикальній школі, та зараз я хочу її закінчити саме в Україні, та я займаюся онлайн, бо є така можливість.
Угу. Угу.
На піаніно граю онлайн, то з вчителем.
Ну, і ти добре сприймаєш інформацію, в тебе виходить, якщо так.
Ну так.
Ну, це добре. Бо, ну, коли є бажання, звичайно, воно краще йде в будь-якому випадку, як би ти не займався онлайн чи офлайн. Але, ну, от як було в випадку ковіда, то, ну, просто багато хто із дітей просто сказав, ну, я не буду нормально вчитися, там просто спишу десь там.
Ну да.
Навіть як <laughs> коли нам задавали вивчати якісь е, ці вірші, то ми просто ставили так книжку, телефон, і отак от ми читаємо і розповідаємо.
О, вірші.
Я теж так робила.
Да-да-да-да-да-да-да.
Ну, наприклад, я користуюся іноді, коли я щось на математиці не розумію, користую, використовую фотоматч, так?
Угу.
Ось. І, але я не просто переписую відповідь, як вона мені написала, а я використовую саме для того, щоб зрозуміти, де я допустила помилку і чому я це не розумію, щоб розібратися, як це правильно буде зробити, щоб, ну, мені було понятніше.
Угу. Ну, о, да.
Тобто я не просто використовую ту відповідь, яку мені дали, а я саме розбираюся, чому і де я, ну, допустила якусь помилку і як це правильніше буде зробити.
Да, от, до речі, фотоматчі дуже класно, що воно тобі прям по...
Розписую.
поступово, да, показує, типу, що і як потрібно вирішувати, і ти таки сидиш, звіряєш і можеш зрозуміти, де ти зробив помилку.
Ну, так.
Як ви вважаєте, чи можуть гаджети змінити наше здоров'я?
А, я можу сказати, що в якомусь сенсі так. Бо, ну, наприклад, якщо брати ті ж смарт-часи або ще щось, то ну, ти можеш там регулювати, ну, бачити, скільки ти спиш, наприклад, тобто регулювати свій сон. А, або ти можеш а, бачити там свою вагу теж, ну, там регулювати це, виміряти, чи там норма, чи забагато, чи як.
Їжу. Я вважаю, що на моє здоров'я вони не дуже гарно впливають, бо я не займаюся спортом з телефоном, це більше в школі, бо в мене кожен день урок фізкультури, але е, телефон так, не дуже гарно.
Ну, так, я думаю, тут просто треба знати міру в гаджетах теж. Ну, але я розумію, в мене та ж сама проблема. Тобто, ну, я не можу сказати, що я там дуже слідкую за своїм здоров'ям і що воно там мені дуже допомагає чи ні.
А тепер давайте поговоримо про відеоігри. Ви граєте чи ні?
М, Максимальна гра, яка в мене була, мабуть, до одинадцяти років, яку мені дозволяли, це слова зі слів. І то це mm. треба було дуже думати. Тобто там дається одне велике слово, і ти повинен його розбити на маленьке. І то дуже...
Шукати слова.
Так, і то було важко, ну, якщо чесно, для маленької дитини, але ну, це єдине, що мені так, ну, дозволяли, я б сказала.
А.
Але я вдячна, що я... Якщо чесно, я вдячна батькам, що я зараз не, не витрачаю багато часу.
Да, тому що є деякі от, діти, там наші навіть ровесники, які грають тупо постійно, знаєш, кожну перерву, а, телефон!
Однолітки. Так.
Оце так.
Якщо чесно, деякі ігри, вони допомагають розвивати якусь моторику, я б сказала, там якусь логіку теж, реакцію.
Ну да. Стра- стратегію.
Так, стратегію, реакцію.
Да.
Ну, там теж дивлячись від людини, як вона це використовує.
Ну да.
Зараз я граю в Roblox та Genshin, але в Genshin я зараз граю дуже рідко, тому що в мене нема часу, а в Roblox іноді з друзями граю.
Ну, от, наприклад, я е, багато грала, але зараз вже менше. Я граю у Roblox зараз теж з друзями. От. Е, Roblox, ну, те- це, типу, платформа, на якій є як і ігри, так і можна створювати ігри. Та от я зараз більше створюю ігри, мені це подобається проєкти робити, але я теж граю з друзями.
Mm.
А ти? Більш граєш чи?
Я... М?
Це, більш...
Ти більше любиш грати чи створювати ці ігри?
Я більше люблю грати, тому що...
Це весело.
Тому що це весело, ти можеш зайти в якийсь режим і з друзями по дзвонку базарить і... <laughs>
Я раніше теж грала в Roblox, що можу сказати, з друзями, але по бі- в більшості це була одна гра, там називається «Двері», і це така, ну, страшна гра. Це, мабуть, єдина, в яку грала. Там, ну, ма- мабуть, не єдина, але це була сама улюблена. Але зараз я вже не граю. То що ви можете сказати, що ви грали, граєте?
Ну, я думаю, що всі грали в Among Us.
То
О,
О,
так.
так, було, було.
Among Us, да, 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 да.
Да, Among Us було.
На карантині всі грали,
Мгм.
Да, да,
Так.
це точно.
да, да, да.
Тут,
Це вайб дві тисячі двадцятого ріка.
Так, з
Я,
Року.
друзями.
ну, що можете?
я пам'ятаю, я навіть своїх родичів намагалася підсадити на Among Us. Я, я з бабусею грала! Я пам'ятаю. Значить, ми збиралися я, мій брат і бабуся. І ми сиділи, коротше, грали.
Так, ми грали в Brawl Stars. У мене тато, він дуже...
О, Brawl Stars теж.
У мене тато грав в Brawl Stars, зараз вже ні. Але так, він грав, ми з друзями збиралися, та тато мій приходив.
Mm.
Ну от, наприклад, у Roblox є різні режими, то якісь можуть розвивати, якісь ні.
Ну, якісь ігри в цілому.
Так.
Якісь скібіді туалети.
Це з того ж самого Бравл Старсу. Я, якщо чесно, я ніколи не розуміла цю гру. В мене не виходило, я її не зрозуміла, не розуміла і розуміти, мені здається, не буду. Зараз вона знов набирає популярність, дуже багато хто в неї грають, діти, там, ну, навіть однолітки, ну, може, там і так, наші однолітки. І, ну, я це не розумію. Я просто бачу, що вони оце весь час сидять
Отак от сидять.
На обіді отак от час втикають і.
отак. Так, у нас обід іде годину і двадцять хвилин, і оце весь час вони сидять в такому положенні і грають.
О, да, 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 да.
Тобто, ну,
Да, маленькі, ну от канадці, які вони помолодші, там по років дванадцять-тринадцять, вони всі збираються у цьому одному павільйоні і сидять, усі грають.
ну, отак. Одна купа.
Ти просто проходиш, і там всі абсолютно грають в цей Бравл Старс.
Так, ну я, я це не розумію. Мені здається, це вже деградування якесь іде, якщо чесно.
Да. Ні, ну раніше Brawl Stars мені подобався більше. Я там грала, коли була, ну там, помолодше, але зараз ні.
Ну, так, бо... Ну, так. Ну, мій брат грає, ну, <laughs> мій молодший брат, він дуже полюбляє грати в Майнкрафт. От Майнкрафт, я можу сказати, що я грала, мені дуже подобалось, я вважаю, що вона дуже така, це цікава гра, яка, ну, там теж, ну, вона розвиває достатньо добре.
О, Майнкрафт. Угу. Да, да, да. Да, от Майнкрафт, до речі, ну, прикольно достатньо.
Ну так, ти там і йдуть якісь розрахунки, ти там шукаєш, якщо ти на виживання, ти шукаєш їжу, що, ну там.
Да, да.
Ну, тобто це цікаво і, і з друзями грати самому.
Ну да. Ну це, ну, як, да, як якесь виживання, да, і ти там.
Так, дуже розвиває фантазію, дуже.
Угу.
Нам навіть у школі ставлять проекти з Майнкрафтом, де треба.
Це, ну, прям до, до...
Серйозно?
Так.
Так, де треба щось
На
Заздрю.
зробити.
інформатики ми теж граємо в Майнкрафт іноді.
Так, ми робили на хімії.
Заздрю. Блін, чому в мене немає інформатики в цьому році?
Ну, вам подобається те, що його, ну, цей, цю гру використовують як інструмент для освіти, для навчання, тобто, звісно, <laughs> ну, якому не подобається.
Ну так, звісно.
Ну, тобто, ви вважаєте, що воно так, ну, дуже розвиває і допомагає в навчанні, так?
Не знаю, чи розвиває, але, але
<laughs> Чи розвиває? Але...
Але, але грать прикольно.
допомагає. В мене це було на уроці хімії, та ми будували. Нам треба було збудувати проєкт.
Угу.
Тобто там був як завод, от, і там проходила вода, проходив пар.
Угу.
Та так, ми це все будували, та потім здавали цей проєкт.
Ну, слухайте, ну, це насправді цікаво, ніж просто сидіти, то малювати чи робити руками.
Ну, це краще, чи, ніж так, вдома.
Цей.
У нас на інформатиці давали нам такий листок і писали координати, і ми по цим координатам повинні були піти і це
Це точно.
Не знаю.
як квест був, можна сказати.
А,
О.
І ми там шукали відповіді, і потім смотримо на друге питання, там другі координати, і ми йдемо на, в друге місце, щоб знайти, знайти, знайти відповідь на, на друге.
інше, так. Клас.
Ну, це насправді цікаво.
А, а ви грали, типу, всім класом чи кожен по одному?
Так. Всім класом.
Всім, всім класом.
Кожен сам за себе тільки.
<laughs> Кожен сам за себе, да.
Кожен сам за себе.
Як ви вважаєте, чи викликають гаджети залежність у людей?
Я так,
Звісно, викликають.
Звісно.
У всіх, мені здається.
так. Так, ну я, я можу відверто сказати, в мене є. Я не можу уявити свій день, щоб, ну, хоча б п'ять хвилин не провести там з телефоном, комусь не написати.
Да. Да.
Тобто, ну, це телефон навіть, якщо викликає якусь прив'язаність, ну, тобто навіть не до самих якихось там додатків, а саме, мабуть, до спілкування.
Ну да.
Ну, бо це краще, ніж відправити листа до України та будеш чекати
Бо, ну, я не можу ніколи.
Да, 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 да.
відповіді.
Так, і, і рік чекати відповіді. Так, це зручніше, але все ж таки, ну, дуже так. Телефон займає багато, дуже велику частинку мого життя, я б сказала.
Як права рука.
Так, ну я без нього вже не можу. Я можу сказати відверто, так, мені він дуже потрібен, як, як, <laughs> як воздух. Тобто, ну, якщо ми там більш доросле покоління, ми можемо так залишити гаджет, щось там поробити, вони ні, вони ні, вони не можуть. Вони, коли ти в них забираєш гаджет, вони дуже починають бути агресивними.
Угу.
Вони, от саме в них просипається багато в кого агресія, коли забирають телефон.
Ну, знаєш, можливо, це не тільки в цьому поколінні, тому що я пам'ятаю, що коли в мене там забирали в дитинстві планшет, я теж була не дуже задоволена, знаєш.
Ну, так.
Ну, тому я думаю, що це залежить, ну, не від покоління, а просто тому, що це діти, якби, знаєш, це як єдина радість в їхньому житті, і це забирають, ну.
Ну, так, ну, але вони перестають якось намагатися комунікувати.
Не давати телефони!
Так, я вважаю, щоб такого не було, треба обмежувати час проведення в гаджеті, я вважаю.
Ну, з дитинства ще, коли народжується, то не
Ну, просто мені здається,
Так, не можна.
давати багато.
Я вважаю, що треба давати в руки телефона, ну, ма- мінімум з сі...
Коли він в школу піде.
так, сіми років. Тобто, ну, мінімум, мінімум це сім років. І...
мені здається, що дітей потрібно якось, ну, вчити розважатись без телефону. Там вчити проводити якось час там самим собою чи з друзями, щоб, знаєш.
Так. Чи з- навіть з батьками. Тобто, якщо, якщо батькам не вигідно займатися з дитиною, вони просто дають телефон і розбирайся сам.
Ну да. Да.
І він потім вже просто, він не вміє, його не навчили якось гратися, розважатися там, пограти, так, пограти в якісь ляльки, там, я не знаю, в іграшки, в машинки.
Думати.
То, ну, він не вміє, його не навчили. Йому сказали, іди пограй в телефон, не заважай дорослим. І якщо так роблять, звичайно, це навіть не провина дітей, це більш таке зауваження батькам. Тобто займайтеся своїми дітьми і заміняйте їм ці гаджети.
Ну да. Ну да.
Тобто
Якщо вже понарожали, <laughs> то прошу.
я можу забирати свого брата телефон на ніч, щоб я знала, що він е, ну, спить. Ще я можу, коли я бачу, що він довго в ньому сидить, я можу сказати так, ну, вибачай, я, я в ньому сидіти, я не буду, я не перевіряю телефон, я, тобто, дуже намагаюся якось з ним Це обговорювати. Я кажу, давай зараз ти мені даш телефон, бо я бачу, що він вже починає дуже так, він агресивний, йому вже погано. Видно, що йому дуже погано, коли він дуже довго сидить в такому положенні. Я кажу, піди навіть подивись там мультики, навіть ті ж самі мультики, піди подивись там щось, або пограй в Лего, помалюй, я там йому пропоную щось робити. Ну, тобто, ну, я розумію, що може не, я роблю недостатньо, але іноді щось можу якось коректувати щось.
Так, але зараз, коли у дітей забереш телефон, вони підуть за планшет, потім за мультики, та ну, воно теж гаджет.
Ну, так.
Ну, я вважаю, що гаджети – це гарно, бо з часом світ повинен розвиватися та, ну, не залишатись на одному місці з телефонами кнопочними.
Так. Малих дітей треба вчити, як е, жити разом з гаджетами. Тобто не забирати їх, це, а вчити жити разом.
Ще з самого дитинства, щоб...
Так, бо не просто давати і що не дити, ну, не гаджет живе з дитиною, а дитина живе з гаджетом. Тобто, ну, якось їх, щоб вони вміли розділятися.
Угу.
А,
Я читаю паперові книжки, ну, не тільки тому, що в школі дали, бо я читаю книжки, які мені подобаються. Там Гаррі Поттер новий, який фільм вийде у дві тисячі двадцять шостому році. Мені просто цікаво це прочитати. Це на англійській, але я все одно буду читати, я розумію. Ну, це розвиває теж.
так. Ну, я читаю книжки в телефоні, тому що у мене просто немає можливості купити паперові книжки. Просто, ну, їх нема. Тобто я не можу купити. Але я б дуже хотіла, у мене вже є п'ять прочитаних книг, і я б дуже хотіла б придбати їх паперову версію. Мені б, ну, дуже хотілося перечитати їх, ці сторінки. От не вистачає, коли ти читаєш книжку в телефоні, не вистачає цього там запах паперу нового. Ну, я не знаю, ну це таке
А ти читаєш в телефоні чи в електронній книжці?
в телефоні.
А, а на якій мові?
Е, на російській та українській.
Ага, розуміло. А ти?
Я не читаю книжки. Ні, ну ладно, я читаю, але прям дуже рідко, тому що мені насправді дуже важко сконцентруватися на читанні. І я якось, ну, не знаю, мене з самого дитинства, мене батьки дуже намагалися привчити до читання, але якось мені ніколи це якось не дуже подобалося. Для мене завжди було легше подивитися просто фільм і все. Але ну, я читала пару книжок <laughs> за все своє життя. От, е, зазвичай, та, я також читаю в гаджеті, в телефоні я читаю, тому що в мене також немає можливості придбати паперові. Бо, ну, от просто немає.
Ну, не...
Особливо тут в Канаді, тому що вони всі французькою або англійською. І...
Ну, та навіть книжки, які в оригіналі англійською мовою, все одно я не можу їх тут знайти. Ну, просто їх нема.
Да, до речі.
Ну, що я можу сказати? В цілому, мене теж батьки з самого дитинства мені казали, читай книжки, це дуже важливо, читай.
Угу.
Я не хотіла, тобто, ну, бунтарська, ні, я не хочу, не, ну, ну, не можна було так давитись цими книжками. Але потім з віком Я знайшла книжку, яка була мені цікава, і мені це сподобалось. Так, мені дуже важко. Насправді мені подобається читати книжки, але мені дуже важко себе змусити сісти і прочитати хоч декілька сторінок. Дуже важко. Оце сидіти, треба сконцентруватися.
Воно нудно.
Мені подобається вникати в сюжет, мені подобається, ну, як вона розвиває фантазію, але це насправді важко. Тобто так мені легше відкрити з вечора, коли вже там змучена, відкрити TikTok і полістати, потупіти. І дуже важко з- змусити собі, себе насправді відкрити книжку і прочитати хоча б щось.
Ну,
Але
Так, я згодна.
в цілому те саме.
Коли телефон поруч лежить, то ти книжку відкриваєш, він хочеться його взяти
так,
Реально як зависимость вже.
постійно.
так, вже ну, просто це таке є, і я намагаюся себе примушувати читати. Тим більше, що мені подобається, знайшла книжки, жанр, який мені подобається, ну, але
Важко.
так, дуже важко.
Добре, дівчата, всім дякую. Було весело.
<laughs> Тобі теж дякуємо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.